Оріхівці, а по-іншому Пандаклійці. Це наша стара назва села, яка надійшла від грецької пандек, це горіх.
Главное, чтобы война закончилась, и все чтобы домой обратно вернулись.
Будинок культури почав працювати в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. З тих пір пройшло дуже багато часу. Він влаштовувався, робили ремонти. Я вже на цій посаді двадцять п'ять років являюсь директором цього будинку культури. І що я можу, можу сказати? В нас в будинку культури збережують народні традиції, як болгарські, так і українські. На свята, особливо обрядові дійства, народні традиції, все ми дуже охайно, дуже зберігаємо і передаємо з покоління в покоління. У нас працюють сім гуртків. У нас є гурток «Вмілі ручки». Зараз ви подивитесь, у нас буде мастер-клас з нагоди ми приурочили це, це до Дня людей з обмеженими можливостями. Вам треба з допомогою клею з'єднати всі деталі, щоб у вас вийшла чарівна ялиночка. Вот. Зараз покажу. А ви... Не вистачає молодих фахівців, працівників, тому що оплата культпрацівника дуже маленька, і з молоді ніхто, ніхто не хоче оставатися в селі, продовжувати наше починання наше. І не так, не таку увагу приділяють будинкам культури, так, так як хотілося би. У нас ремонт от потрібен, ремонт даху і оргтехніки не вистачає. Хотілося мультимедіа, щоб, щоб заходи проводили, проходили в більш професіональному рівні.
Село засновано в тисяча вісімсот тридцятому році з переселенських болгар, які в свій час втікали від нападів турецьких нападників на Болгарію. Засновниками були п'ять сімей основних. А, точно не можу сказати фамілії, але основні я пам'ятаю. Це родина Ілієвих, Пейчевих, Станєвих, ще ще Постол, ну, ще пару сімей, які в нас вони заснували. У нас в селі виріс дуже великий діяч. Це прем'єр-міністр Болгарії Малінов, який привів Болгарію до незалежності. Він заключив меморандум, наскільки я пам'ятаю. У нас є научна робота, написана ученицею та вчителем історії в школі. Вони захищали і на міжнародному рівні захищали. Ми цим дуже пишаємось, тому що це дуже велика шана для нашого села, що такий великий діяч в нас виріс. Школа наша має назву несе імені Олександра Павловича Малінова. Село в наше чудове, я його дуже люблю. А незважаючи, що йде війна, нас це не зупинило, ми тут живемо, стараємося розвивати культуру, усі свої, те, що нам залишили наші нащадки. Насамперед, це наша мова болгарська, ми всі розмовляємо вдома нашою болгарською мовою. Ми вирощуємо багато болгарських традицій, те, що є, що в нас є перець червоний, який є болгарським насліддям. Ми печемо ту ж міліну, яка називається в Болгарії баніца. Що вирощуємо багато худоби, робимо болгарську бринзу. І я хочу сказати, що Оріхівці, а по-іншому Пандаклійці, це наша стара назва села, яка надійшла від грецької пандек, це горіх.
Угу.
Тут багато було горіхів насаджено. Коли наші нащадки прийшли, вони їх посадили, і ще у нас залишились. З, взагалі, з засухою великою посохли наші горіхи, але є. Є. Немає вулиць такої, щоб там не, не, не ріс горіх.
Через село ще протікає річка.
Річка протікає на пів села, вона ось ділиться. Там йдуть раз, два, три вулиці, і тут йдуть теж три, шість, виходить, я неправильно сказала, шість вулиць.
Угу.
От вона, вона їх поділяє на три і три, ось так.
Що це за річка?
Малий Катлабух, а ця річка Уже згубила свої якості, тому що теж посуха. Ми її чистимо іноді, але знов її забрудняють наші жителі. Працюємо з цим, розмовляємо, стараємося, щоб ми йшли до чистоти, трошки більш-менш по-європейськи. Але важко, важко ще ось це ввести ось так от.
Скільки зараз населення і взагалі?
Населення у нас тисяча сімсот п'ятнадцять по прописці з реєстрів. А так взагалі десь около сімсот-вісімсот людей проживають на території Оріхівки. В школі у нас навчаються близько ста дітей, а у дитячому садочку до двадцяти більше дітей, а пенсіонерів у нас багато. Так, у нас працює сімейна медицина, там у нас а, начислюється в їхньому штатному а, лікар, медсестра та технічний персонал. Є Укрпошта, яка працює три рази на тиждень, вхвачує все населення, пенсії роздають, хто зарплату може отримати, є у нас ем, термінал, е, посилки, ну, усі послуги такі, що пошта у нас надає. Є у нас ЦНАП, на віддаленні працює адміністратор, який теж надає всі послуги. У нас є ще переселенці з чотирнадцятого року, коли почалася війна на Донбасі. Люди сюди приїхали, і це наші колись уродженці нашого села, там батьки, і вони приїхали сюди. В зв'язку з тим, що село не газифіковане, ми всі користуємося твердим паливом, пічним, тому люди не сильно до нас, я хочу сказати, що приїжджають. Є багато, приїхали, побули тут і потім виїжджають, шукають кращі умови для життя. Але тут можна прожити в Оріхівці, тому що є пічка сьогодні в домі, і в зв'язку ось так, що у нас сьогодні вимикається світло, можна прожити, можна.
Работы нет?
Даже, ну, даже на поле нету работы, виноградников нет, едут в другие села.
Даже раньше, да,
Раньше у нас же был колхоз, были пять бригад.
Здравствуйте.
люди, люди были заняты.
Была работа. А сейчас люди все выезжают. Хочешь, не хочешь, можешь, не можешь.
Угу.
Вот это плохо, да.
Да. А что-то интересное про Ореховку расскажете нам?
Открыли нам новое заведение.
А.
Это сейчас актуально. Вот, пакет.
Сегодня пробовали.
Вкусняшки.
Да.
Вкусняшки купили сегодня.
Что там, выпечка, да?
Выпечка, да, хлеб.
Выпечка, да. Разная выпечка.
Молочка есть.
Мучные, да, хлеб-мучные изделия.
Да.
Короче, сходить есть куда, вот так вот.
Ну да. В принципе, да.
Есть.
Посидеть. Были бы денежки, да.
Были денежки. Можно собраться вот так, подружки, выходим на кофе, на чай.
О, супер. А что бы вы улучшили в селе? Что, что вот что не хватает и ну, в будущем, что нужно бы еще сделать?
Дети, чтобы вернулись, все родные, чтобы поприезжали.
Чтобы могли дети приехать, да.
Вот это самое главное.
Много уехало?
Много уехало, конечно.
Целыми семьями уехало.
Все
Конечно,
Семьями уезжают.
поуезжали.
уезжают люди. Боятся, переживают за детей.
Главное, чтобы война закончилась, и все, чтобы домой обратно вернулись.
Угу. Да. Это да. Очень жалко, что молодежь выезжает.
Конечно.
И детки выезжают.
Практически молодежи не осталось.
Да. Но у вас очень красивое село.
Спасибо.
Вы молодцы. Спасибо вам за ваш труд.
Наш водойом в дуже поганому стані. Він засох ще багато років, ще до того ж, як я почала працювати на цій посаді. А було таке болото вже залишилося. Раніше це був великий водойом, де могли люди ловити рибу і піти скупатися молодь. А були сади, їх повирубали вже. Дуже погано, що у нас проблема велика з водою. Навіть з аналізами, коли ми здаємо, у нас дуже солена вода, солена. Це дуже кричаща проблема Оріхівки.
Угу.
А, але в кожному домі практично є колодязі. Но в зв'язку з, з посохою у нас проблема в тому, що багато колодців, колодязів теж посохли, і люди стараються привозити воду додому. А у нас є основний колодязь, Антоновий колодязь. Колись нашому прапрадіду, можемо сказати так, села приснилося, що там повинен бути колодязь на цьому місці. Він почав копати і насправді він знайшов питну воду. Ця вода і по сьогоднішній день ось ми її п'ємо. Для міських, може, вона буде інакшою, солоною побачиться, а для нас ми привикли до цієї води, ми її п'ємо.
У нашому закладі в цьому році дев'яносто три учні навчаються. Є учні, які на сімейному навчанні, але, звісно, більшість учнів вони на очному
Скільки є класів зараз?
навчанні. Всі одинадцять класів, на жаль, вже без паралелів, але є поки всі класи наявні, від першого по одинадцятий.
В цьому році набрали перший клас, скільки там?
Так, шестеро діток цього року, ну, менше, ніж хотілося б мати, але що маємо, те маємо.
Ну, ми бачимо, що у вас дуже добра, м, гарна школа, ліцей.
Так, школа у нас триповерхова, дуже красива, простора.
Угу.
Ми дуже пишаємося своєю школою. Вона одна у нас на весь район така красива, тому дуже шкода, що у нас мало діток. На жаль, вже за новими реформами в двадцять сьомому році наша школа вже не буде ліцеєм, а буде гімназією, тому що старша школа буде вже профільною, яка має навчатися в інших опорних закладах. На жаль, ми не можемо нашим дітям дати можливість залишитися в десятому-одинадцятому класі в нашому закладі. Наразі теж ведеться розмова про те, щоб об'єднати школу із садочком. Ну, не знаємо, в який період часу це може відбутися, але, можливо, через кілька років також ми можемо приєднати і садочок вже до нашого ліцею.
Зараз працюють всі три поверхи школи, так?
Так, триповерховий будинок, так.
І вся школа отаплюється і ви ще працює.
Так, так, вся школа. Так, ну, більш-менш намагаємося, щоб діткам було тут е, е, зручно, тепло, атмосферно, ну, і докладаємо до цього зусилля. Чи візьму, добре, поки ви спускатимете. Це приміщення було, спочатку це було як тир, але згодом, коли вже ми мали щось
Думати так вирішувати.
думати, де, куди, то вирішили, що це буде найбезпечніше місце, де можна захистити дітей і весь колектив. Тому це, по-перше, було, ну ось ми бачимо там двері, так, вони ведуть на вихід, так, поки що там ще ведуться роботи, так, ну, наразі ми можемо всіма дітками тут розміститися ось у цьому ось приміщенні. Тут у нас є, ми бачимо конвектори, які допомагають зігріти діток, так, ну і весь час ми тут і знаходимося. Діти грають там у шахи, шашки, там З вчителями навіть, між собою. Розфарбовки, розмальовки беруть, книжки читають. Ну, ось так ми проводимо час тут.
Вони не, не нудьгують.